Привіт! Сьогодні будемо в'язати нарешті, нарешті бурячок. У минулому відео я розповідала, що я зв'язала ось оці от листочки, і вони не зовсім вдалі. Трошки ось цей листочок великий, ну оцей вже більш-менш добрий. Ну і я зв'язала, може, на дві петлі коротший листочок, але думаю, його буде достатньо. Такий у нас бурячок невеличкий, міні. Тож починаємо. Гачок номер два, нитка двох кольорів. Джинс. В'яжу джинсом. Починаємо із листочка і набираємо сорок повітряних петель і пров'язуємо сорок стовпчиків. Я це вже зробила. Ще раз, сорок повітряних петель і е, виходить тридцять дев'ять звичайних стовпчиків з накидом. Е, тепер ми приблизно відрахуємо дванадцять стовпчиків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ось з цього от боку, в принципі, немає різниці, з якого боку. Так, це буде наш кінець, а отут саме буде наш листочок. І саме ось отут буде починатися наша зелена, зелений, зелений листочок, наш зелений листочок. Так, тут мені треба на зеленій ниточці зробити петелечку. Наш гачок у нашому бурячковому полотні. Ми захоплюємо цей, цю петлю. Так, трошки можна підтягнути, щоб зменшити. Так, і починаємо в'язати. Раз, два, дві повітряні петлі. Наступну петлю буде збільшення. Стовпчики з накидом. Забула. В'яжемо стовпчики з накидом. Тут дві повітряні петлі, а далі стовпчики з одним накидом. Так, тут було збільшення і стовпчики з накидом. Тепер просто один стовпчик з накидом. <clears throat> Знову збільшення. І так ми будемо чергувати. Один стовпчик, один стовпчик з накидом і збільшення із стовпчиком з накидом. І так ми доходимо до останньої петлі. Так, я дійшла майже майже ось тут до кінця. А, так, що в мене вийшло? Повітряна петля, збільшення, один стовпчик з накидом, збільшення, один стовпчик, збільшення, один стовпчик, збільшення, один стовпчик, збільшення, один стовпчик і збільшення. І зараз отут ми будемо в'язати чотири стовпчики з накидом в останню петлю. Так, пров'яжемо чотири стовпчики з накидом в останню петлю. І тут ми знову починаємо із збільшення, щоб цей бік був одинаковий, хоча не обов'язково. Це ж листочки, вони можуть бути Різні. І знову продовжуємо в'язати до кінця ряду, чергуючи один стовпчик з накидом і збільшення. Так, ми дійшли майже до кінця. Тут пров'язуємо дві повітряні петлі і з'єднувальний стовпчик. Так, ми закінчили тут наш ряд. Далі пров'язуємо ще дві повітряні петлі і ніби ховаємо їх ось сюди за хвостик. Отут зачіпаємося за наші перші повітряні петлі, просто під низ, отут, так, щоб було видно. І ось тут ми пров'яжемо стовпчик, потім напівстовпчик, тобто ми робимо накид, але пров'язуємо все разом. І вже ось тут починаємо знову наше в'язання, пров'язуємо стовпчик з накидом, потім ще один стовпчик з накидом, тепер збільшення. І в цьому ряду ми будемо вже чергувати два стовпчики збільшення. Тобто там, де у нас у першому ряду було збільшення, там ми пров'язуємо просто два стовпчики з накидом, а там, де був один стовпчик з накидом, ми там будемо в'язати збільшення. Так, що тут у нас збільшення пров'язали? Просто два стовпчики. Так, тепер збільшення. І так в'яжемо і, і в'яжемо собі. В'яжемо другий ряд. Так, є. Тепер збільшення. Два стовпчики. Так, збільшення. Тепер два стовпчики. Так, і зараз буде у нас чотири збільшення. Там, де у нас тут були чотири в одну, от ми тут і пров'язуємо чотири збільшення. Ой, щоб край наш був гарненький. Так, одне збільшення, друге, третє. Так, ну ще раз глянемо. Так, я вже пров'язала. Раз, два, три, чотири. Чотири збільшення. Тепер просто два стовпчики з накидом.
Знову збільшення. І так в'яжемо до кінця. Там я покажу, як закінчувати. Так, я дов'язала майже до кінця. Отут закінчую збільшенням із стовпчиків. Далі пров'язую ще один стовпчик. Далі пров'язую вже напів стовпчик. Так, ну тут можна вже пров'язати просто стовпчики. Раз. Стовпчик, ще один можна пров'язати стовпчик. І от за ось ці от ніби дві повітряні петлі, що ззаді утворилися, просто пров'язую з'єднувальний стовпчик. Відрізаємо. Так, ниточку протягуємо. І залишається нам тут сховати. Я ще раз закріплю ниточку. І ховаємо хвостик ось під оці от петлі. Тільки треба менший гачок взяти. Так, тут у мене є одиничка. Захоплюємо ниточку і протягуємо. Все ми гарно закріпили. Цей хвостик відрізаємо. І ось цей теж відрізаємо. І ось такий у нас гарненький листочок. Отакі є два листочки. Так, ниточка в мене буде темніша, таке, така гарна-гарна бурячкова. І починаємо в'язати. Так, кільця амігурумі. І обв'язуємо кільця амігурумі. Набираємо один стовпчик і потім ще вісім стовпчиків. Тобто не шість, а вісім стовпчиків має бути в кільці амігурумі. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. <clears throat> Ой. Просто стовпчики без накиду. Так, стягуємо. Не дуже аж так тісно, але стягуємо. Тут я завжди кладу ниточку для позначення ряду. І далі ми пров'язуємо вісім збільшень. Цей хвостик я завжди ховаю. Так, вісім збільшень. Кожну петлю по два стовпчики. Кожну петлю по два стовпчики. І зараз у нас має бути шістнадцять стовпчиків.
Так, тут краще перерахувати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Одного не стає, значить ще один. Ой. Так, ще одне збільшення. Так, а зараз ми будемо пров'язувати один стовпчик збільшення і так повтор-, повторити вісім разів до кінця ряду. Так, ми пров'язали двадцять чотири петлі. Зараз ми будемо в'язати збільшення і два стовпчики, і так само повторюємо вісім разів. Збільшення, два стовпчики до кінця ряду. Зараз у нас тридцять два стовпчики, і далі ми будемо в'язати три стовпчики збільшення. один, два, три і збільшення. І так повторюємо вісім разів. Так, зараз є сорок стовпчиків, і ми пров'язуємо далі без змін шість рядів по сорок стовпчиків. Так, я пров'язала шість рядів, і зараз ми, перш ніж продовжити, закріпимо листочки. Так, у наше кільце амігурумі просто протягнемо стебельця. Так, тут собі регулюємо довжину, яку би я хотіла для бурячка. Ось отаку є. Так, тут я просто зав'язую вузлик гарненький. Так, все, він буде міцно триматися. І далі продовжуємо наше в'язання. Так, починаємо ряд. Три стовпчики, три зменшення. Далі шість стовпчиків і зменшення. І так до кінця ряду шість стовпчиків зменшення, і там залишиться ще три стовпчики, ми їх просто пров'язуємо. шість стовпчиків зменшення. Далі в'яжемо п'ять стовпчиків і зменшення. І так до кінця ряду. п'ять разів повторюємо. п'ять стовпчиків зменшення. Зараз в'яжемо два стовпчики. один, два. Далі в'яжемо зменшення. Потім чотири стовпчики і зменшення. один, два, три, чотири. І зменшення. І так до кінця ряду. І там в кінці ще два стовпчики просто пров'язати. Так, далі в'яжемо два стовпчики зменшення. І так цілий ряд. Два стовпчики і зменшення, і так цілий ряд. Так, ми тут просто пров'язуємо ще, в кінці у нас ще залишився один стовпчик, ми його просто пров'язуємо таке до кінця ряду. І зараз новий рядок, це у нас є зменшення, один стовпчик, зменшення, один стовпчик. І вже, напевно, час наповнити. Вже отвір невеличкий залишився, то краще наповнити, і так буде легше в'язати. І далі ми бурячок будемо в'язати один стовпчик зменшення, поки не закінчаться петлі. Так. Ще трошки тісніше. Так. Один стовпчик зменшення до кінця петель. Так, я вже пров'язала один ряд, один стовпчик зменшення, один стовпчик зменшення, і це вже е, наступний ряд в'яжу один стовпчик зменшення. І так вже будемо до кінця в'язати. І будемо закінчувати наш бурячок. Так. Зменшення, один стовпчик. Далі знову зменшення, один стовпчик. Зменшення, один стовпчик. Так, ще одне зменшення. Так, ще один стовпчик. Доки можна, доки, доки можна, доти ще в'яжу. Так, тут ще одне зменшення. І, напевно, вже останній стовпчик ще зроблю. Вже не дуже можна зробити. Меншим гачечком.
Ну, або вже, а ні, ще якраз зроблю один останній стовпчик з'єднувальний тут уже зроблю. Так, відрізаємо ниточку, витягуємо і закриваємо ще наші петлі отут останні. Так, одна петля є, друга є. Так, о, цей гострий гачок. Третя і ще візьмемо четверту. Так, стягуємо і вже ось тут закріплюємо ще все однією петелькою. Ось так. Закріпили, такий хвостик я залишаю. І бурячок готовий. Ось такі от у мене бурячки. Ну, один трошки яскравіший, другий такий, такий буряк-буряк. Ну все, тоді до наступного в'язання. Я ще не придумала, що які овочі буду в'язати, але щось буде. Буду дуже-дуже вдячна за ваші серденька, бо це мотивація ще щось в'язати і ще щось показувати. Всім дякую, па-па!